Подробнее эту тему обсудим с гостем. Это народный депутат от блока Петра Порошенко Сергій Каплін. Здравствуйте, Сергей.
Доброго вечора.
Вот есть ли у вас информация, кто вообще придумал дать Нацсовету полномочия до решения суда приостанавливать лицензию телеканалов? Чья это инициатива?
Путіна.
Объясните.
Путіна. Ті, хто програв інформаційну війну на Сході і в Криму, коли тільки ми обрали нове керівництво Ради національної безпеки і оборони України більш ніж рік тому, при перехідному президенті, виконуючи обов'язки Турчинова, коли продали Крим, ви не... Ви не...
Давайте без далеких экскурсов.
Ні, ні, це не далекий екскурс. Треба розуміти природу цього всіх рішень. В Україні існує така п'ята колона Кремля. І це не обов'язково ті, кого Путін фінансує. Це ті, хто не здатні сьогодні бути владою. І в умовах, коли не проводяться реформи, коли немає навіть ознак боротьби з корупцією. Запитайте у цих людей, які дивляться нас, чи є і хоча б якісь ознаки боротьби з корупцією? Хоча б одного закрили за решітку? Ні.
Давайте о СМИ поговорим. Вот по поводу этого пункта конкретно.
Коли не робляться реформи і коли в АТО Бог зна що відбувається, треба просто виключити всі канали. Треба купити, знаєте, як, як, який рецепт, як бути безкінечно прем'єр-міністром України? Дуже просто.
Сергей, я вас прошу, давайте все-таки попробуем поговорить об этой норме спорной, которую, насколько я знаю, кстати, в профильном комитете принято решение, точнее, в, в вашей фракции принято решение эту норму не поддерживать.
Купити всі канали. Так.
То есть Блок Петра Порошенко все же согласен только на норму сначала суд, а потом лишение лицензии. Правильно?
Ну, по-перше, не можна а, створювати умови, за яких особисто прем'єр-міністр або депутати від Народного фронту, від будь-якої іншої політичної сили будуть е, купляти навіть на біржі одну акцію телеканалу і на підставі цього, цієї угоди, що якийсь росіянин, власник однієї акції, наприклад, вашого телеканалу, відміняти взагалі медіа. Це не можна.
С этим как раз связан ваш законопроект, альтернативный даже законопроектам ваших однопартийцев, ваших соратников. Вы прекраща... предлагаете запрещать деятельность телеканалов, если пятьдесят процентов и больше акций принадлежит гражданам страны агрессора. То есть если сорок девять процентов собственности российская, это еще не так страшно.
Так. Я поясню, в чому суть.
Давайте.
Якщо у вас є п'ятдесят відсотків акцій телекомпанії, тоді я, як власник, можу вас вигнати з роботи. І на ваше місце посадити того, хто буде говорити про путінські, про російські речі, хто буде лити цей пропагандистський бруд і лайно. А якщо у вас немає, ви цього не можете робити. І все.
То есть в, юри- в, юридическом, в юридической плоскости.
Тобто, давайте так. Звичайно, дивіться, є право. Світ придумав право. І правила гри. По цим правилам гри існує вся медійна галузь і індустрія в усьому світі. Ну не треба Україні сьогодні переписувати російські закони. Я вам відкрию таємницю, що коли готувався цей закон Сюмар Путіна, Там навіть, коли переклали його в Гуглі, були російські букви «и» і так далі, розумієте? Тобто він повністю списаний, скопійований з путінського закону. А Путін цей закон приймав, знаєте для чого? Разом з Жириновським і Зюгановим. Щоб у них три канали залишилося. І на всіх трьох каналах освячували всі путінські е, дії. Він зомбує в Росії людей у тому, що тут хунта, і що тут банда при владі, і люди такі якісь не такі стали буквально за один рік. А дехто хоче зомбувати, що відбувається боротьба з корупцією, реформи, і в АТО все добре.
Как вы считаете, каковы риски для Украины? Есть ли они? Репутационные для медиабизнеса, если будут приняты эти законы?
Катастрофічні. Катастрофічні. Знаєте, я представник профспілок у Верховній Раді України.
А именно?
Спілкуюся кожен день з сотнями людей. Простими, звичайними людьми, трудовими колективами. Вони мені кажуть: Сергію, все, країни немає, що робити? Опозиції в Раді фактично немає. Опозиційний блок – це партія бігбордів, ну це не є опозицією. Опозиція залишилася, яка може контролювати прем'єра, міністрів, навіть президента і депутатів від, від більшості, від коаліції, тільки канали. Ви можете говорити правду. І тому,
Так здорово, когда представитель пропрезидентской партии нам поддерживает оппозиционеров и оппозиционные.
слухайте, мене знають як люд... мені, мене знають як людину, яка говорить правду. І от за цю правду треба боротися.
Расскажите, пожалуйста, законы уже отложили до четверга предварительно.
Так.
Ваш прогноз по поводу их принятия?
Їх не приймуть.
Или вообще не примут, или все-таки примут вот с этими оговорками?
Ну, я вважаю, що нам порядок наводити треба. Допускати, щоб е, відбувалися такі речі, які в Полтаві відбулися, коли міськрада прийняла рішення не визнавати Д Н Р і Л Н Р терористичними організаціями, і тільки тому, що ми...
Сегодня Полтава уже переголосовала.
Правильно, але ж як переголосували? Тому що мої депутати, мої помічники цілу ніч там ночували. Ми привели п'ятсот чи тисячу чоловік туди.
Вы молодец. Хорошо. Мы сейчас не о Полтаве, мы сейчас о Верховной Раде.
Так от, по поводу четверга.
По поводу четверга все же.
По поводу четверга я вам скажу следующим образом. Наша с вами задача не допустить ни в коем случае принятия этого закона. Мой прогноз следующий. Безусловно, будет внесен некий другой альтернативный закон, вот, но мы не допустим, я лично не допущу, чтобы глумились над свободой слова в Украине. Потому что это наша последняя баррикада.
А ваш,
Как только вас закроют, Интер закроют, ай си ти ви закроют, эс тэ бэ закроют, ну все, сто двенадцать закроют, останется один канал, так давайте назовем его тогда Яценюк Инфо, и все.
а, а ваш законопроект может быть принят, как вы считаете, или вы даже настаивать на этом не будете?
Безусловно. Я буду настаивать на принятии моего законопроекта, потому что здесь ноги Путина не должно быть на телеэкранах и эфирах нашей страны. Но должен быть порядок. Конституцию написали, чтобы защитить ваше право знать правду.
И я буду бороться за то, чтобы вы правду знали. Если есть борьба с коррупцией, тогда нужно ее видеть, а не прятать от людей правду, потому что ее сегодня нету. И все, кто были, остались в своих должностях, крадут, остально, оста, оста, оставили все планы и так далее.
Мы опять ушли от темы. Давайте все-таки поговорим о средствах массовой информации. Достаточно ли у СМИ, у телеканалов сейчас собственной ответственности, механизмов саморегуляции, чтобы противостоять российской пропаганде, на ваш взгляд?
Есть Национальный совет, который сейчас хотят превратить в национальную банду, которая будет решать, какому каналу жить и какому нет. Я скажу вам откровенно, я знаю о случаях, когда рассылаются так называемые темники, и каналы нагибают через колено показывать то, что нужно показывать. И я бы хотел, чтобы все телеканалы обращались.
Канал сто двенадцать, на котором у вас собственная программа, нагибают показывать то, что вы показываете?
Каждый канал, я уверен, так или иначе, пытаются нагибать. Вы можете об этом не знать.
Спасибо вам. Спасибо вам. Спасибо. Будем ждать четверга и развязки этой истории. В студии соб...
Будем ждать справедливости, прежде всего, справедливости.
Безусловно. В студии событий мы говорим.